Норенко Володимир, діамантовий директор.
А я вибачаюсь.
Дякую за цей аванс. Я надію, що я оправдаю вашу довіру. Ну, вже було сказано, що е, час – це той ресурс, який, на жаль, не можна поновити, повернути. Його можливо в когось запозичити за певних умов. Да? Хтось у нас може ще якусь роботу зробити, чи щось нам зробити. Да? А так, це е, час – це такий ресурс, який, ну, якщо здоров'я можна відновити, там якийсь фінансовий стан можна відновити, то е, час – це такий ресурс, який ми витрачається, і він йде, йде, йде. І дійсно ми з віком розуміємо, що вже щось ми не встигаємо, кудись ми вже не можемо встиг, е, вовремя потрапити. І ми починаємо задумуватися, а як, як ото кажуть, корисно провести свій час. І починаємо над цим задумуватися, і е, саме перше, що ми починаємо там писати якісь плани. От, і я зараз хочу цією школою допомогти вам е, зрозуміти, як е, правильно використовувати свій час. От. Е, по-перше, немножко так, як я все-таки е, біолог фізіології, да? Е, наш мозок, він є таке поняття домінанта виконання якогось завдання. О, він хотів, дає, дає там команду серцю стукати, легким дихати, там печінці виробляти жовч і все-все, але він працює над одною з- е, постійно, ми може виконувати одну постійну задачу, яку ми задаємо. Да? Або, наприклад, фізично працювати, або умственно працювати. А, ну, ми не можемо одночасно щось виконувати. Хоч там кажуть, та я можу, не можете. От. Я проведу просто такий один приклад, ви можете проекспериментувати у себе. Да? От. Ви візьмете з кимось, підете гуляти, да? От підете ви чи парком, чи лісом, спілкуєтеся з людиною на любу тему, да? Йдете там середнім шагом, і раптово ви людині кажете: слухай, ти такий розумний, а ну порахуй таку сімдесят вісім на двадцять п'ять помнож. І ви побачите реакцію людини. Тобто вона або зменшить свій шаг, або зовсім зупиниться. Чому? Тому що поміняється задача мозку. От, коли ви гуляєте, мозк каже, що а, ну, дай, йти треба подивитися, щоб не оступитися, щоб на гілячку не наступити, щоб з кимось розминутися. А тут задача треба порахувати. І мозк каже, ні-ні-ні, ми далі це за безпеку не, не відповідаємо, ми треба порахувати. От. І тому чому це використовується, е, е, опять-таки, коли ми читаємо життя видатних людей, пишеться, да, що він Ку- Він в компанії балагур, все там е, на гітарі грає, чи там ще щось робить. Но коли ця людина працює, боронь Боже, його зачепити, це вже гнів Божий буде. От. А в нас зачастую так, людина працює, да, і він каже: "А де те? А де то? А подай мені то". І він в кінці вже каже: "Та ти вже мене достав, вже, вже кажу, ну вже, я ж вже тут працюю, це все". От. Тому ми повинні розуміти, що є оця домінанта виконання. Другий момент фізіологічний. Як би там не було, ми повинні свої плани строїти на те, основні завдання планувати на першу половину дня. Все-таки організм відпочивший, мозок е, світлий, розкроєний, якщо ви там ще зробили сьогодні зарядочку, якусь умственну, фізичну, все, організм і ви головні свої за- задачі плануєте на перше, е, тому що все одно пообідали, вже задача яка? Пообідали, мозок каже, треба поживні речовини там усвоїть, значить, кров пішла туди, і це вже все воно затримується, все це затримується. От. І ще одна така фі- е, фізіологічна особливість: якщо у вас є режим дня, це плюс. Тому що, опять-таки, е, дивіться, різниця. Якщо ви ставите задачу собі пробігти три кілометри, організм каже так, ага, ми біжимо таким темпом. А якщо ви кажете, треба просто біжати. І організм так каже, а, ну якщо просто, то там ми не будемо не спішати. Ми ж не знаємо, скільки нам треба бігти, ну нам треба цей ресурс зберегти. А якщо ми знаємо, що ага, там в п'ять чи в шість годин ми закінчимо свої справи, далі там відпочинок, далі, далі якісь там розваги чи, чи спілкування, зовсім інша задача буде. І організм вже на це від, від, ну, вже ресурс виділяється, програмується ресурс. От. І е, завжди ми, дивіться, ще одна фізіологічна можливість така. Е, пишемо ми, подивіться, що хто пише, вообще планує свої там якісь справи. Подивіться, дуже супер, да? І ми там, як я говорю, написали свій список добрих дел, тридцять п'ять сорок позицій на завтра, все, відкриваємо, ух, от. І дивимося, і мозок що каже нам: "Слухай, давай оце зробимо, давай оце зробимо, це ж так, тому позвонить, тому написати, це зараз бігом, бігом, скоренько, скоренько, скоренько". І ти так, ну давай це так раз, раз, раз. І з тих тридцяти п'яти позицій там двадцять сім зробив, значить двадцять сім. Але в кінці такого дня дивишся, саме головне не зроблено. І як ото в той пісні співається у Макаревича, от ненужных побед остается усталость, если завтрашний день не сулит ничего. От. Тому треба вміти ставити, планувати свої задачі, свої цілі. От. І переходимо до цього, як планувати. Перша наша помилка, вже тут вона казалася, вже коли мене е, представляли, щось ми думаємо, що ми безсмертні. От ми, у нас цей час такий безграничний ресурс. Ми, ми пишемо, а напишемо список тридцять п'ять чи сорок діл сьогодні, виконую завтра, і ми пишемо, пишемо, пишемо. Хоча от дивіться, опять-таки, ж, ну, саме головне, дивіться, за суд, доба, да, двадцять чотири години. Я так от, дивіться, шість-вісім годин на сон. Ну, надо, надо. Вот. Якщо, наприклад, там ми Дві-три години на особисті якісь потреби. Тобто, опять зарядка, по- поїсти, пообідати, щось там, якісь там процедури пройти і все. Е, Проходить дві-три години. Да. Якщо ви ще десь їдете на роботу, там логістика, да, там одна-дві години. Проходить, проходить. Ну, треба, це, ну, треба виділяти. Да. І там, ну, завжди у нас опять-таки зміна якихось планів, одна-дві години на, на, на не передбачена. Це мінімум. Це мінімум. Такі, да? І тоді, якщо ми навіть оці позиції вносимо, то виходить, у нас залишається е, з цих суток від дев'яти до чотирнадцяти годин. Це те, що ми можемо витрачати для себе. От. Але опять-таки ми пишемо список якось добрих діл. Подниміть руку, хто в цьому плануванні пише відпочинок чи десь щось таке, крім роботи.
Ні, ніхто не пише, я не писала.
Бачите?
Алла
Ми, ми ж самі себе програмуємо на те, що робити, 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 робити. Коли отако починаєш людина, я не встигаю, нічого не зробив, я хочу відпочивати. Ти плануєш, планую. А це, а плануєш відпочивати. То як мені не вистачає часу? То у тебе його не вистачить. Тому що ти не плануєш час. Ти не плануєш час. От. І тому ми повинні плану-, виходити з того, що ми повинні планувати те, що ми хочемо. А як я хочу все встигнути? От тепер друга така проблема. Ми хочемо все встигнути, ми повинні розрізняти, для чого ми це робимо. Яка мета того, що робити? От представ-, уявимо собі сі-, ситуацію, ситуацію. Ми приходимо в гіпермаркет, де все продається, від ручки до океанського лайнера. Вам кажуть, ми вам продаємо все. Що ви кажете? Я згоден купити все. Но в мене ресурс, гроші. І ви, і ви розраховуєте на той ресурс, кото-, який у вас є. Так само і з часом. Треба розраховувати на той ресурс, який у вас є. Да, хочеться кругом встигнути. Треба в кругосвітну подорож, треба поїхати туди, треба допомогти партнерам, треба допомогти дітям, онукам, все. Але <clears throat> розрізняти треба те, що головне в даний час і як це планувати. От. Тому ми плануємо, опять-таки, ми плануємо не тільки на сьогодні, на завтра. Надо планувати, вчитися планувати на тиждень, на місяць, наперед. І тоді все одно це виходить, оці плани, вони більш-менш виконуються. Да? І ми тоді, от уже ми коли відкриваємо свої плани, і він каже, а от я хочу там те, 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 то кажу, ні, у мене заплановано тут, і я подумаю, чи я буду міняти, чи не буду міняти свої плани. Я приводю приклад на вас всіх. Три місяці тому ви прийняли рішення участвувати в цих діамантових канікулах. Все, ви прийняли рішення. І потихонечку ви починаєте думати. Ага, Мені треба фінансово вирішити якусь проблему, мені, значить, там, в кого там домашні питомці якісь є, хто побуде, мені треба там, хто квіточки попо- за- пополивав з- з- під час мого відсутствия, Е, е, мені треба там одягнутися, ви потихонечку над цим, ви вже плануєте, це все виконуєте. Да, і навіть якщо вам зараз в цей час, ви в момент поїздки, вам приходять, каже, хтось каже: "Слухай, у мене отакий все, е, людина, е, там майбутній діловий партнер, треба зустрітися, треба це все". Ви кажете: "Супер! Ну, у мене плани на діамантові канікули. Приїду після діамантових канікул, зустрінемось". Щось змінилося з того всього, що ви поміняли? Дякую. Що ви, ну, не зустрілися. Вроді би, щось ви втрачаєте, начебто. Але, ну, ми не можемо опять-таки встигнути все. І треба вирішувати о, те, що вас, до вас зараз головне. Зараз, секундочку.
Знаю, що за я прийшов.
І опять-таки, ну, планувати не тільки от планувати, не тільки робити, а планувати відпочинок, планувати якісь зустрічі, якісь заходи. От. Для вас це буде, ну, і тоді воно буде виконуватися. Ну і виходить, який би ваш ідеальний план не був, завжди знайдеться хтось або щось, яке хоче ваші плани ці змінити. І от наша задача, опять-таки, вміти поставити е, ну, такі перепони, порушення свого. Не так, як я, отваліть від мене, я працюю, ви що не бачите, ну тут у мене оце таке все. І от вас люди всі шарахаються і, і, ну, і думають, та боже, та зачепитися і, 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 на, і на що, да, не трогайте. Повинні, розумієте, якісь такі, ну, перепони, е, дивіться, ну, по-перше, є люди, які не поважають свій час. Да? Вони не поважають свій час, не поважають ваш. От. І цих людей такі маркери, да?
Да.
А ти чув новину? А є хвилинка, а що ти робиш? Оце перший маркер того, що ця людина не поважає е, свій час і не поважає. Просто їй треба у цей час убити. Да, як говорять. От. І е, подумайте, чи варто вам з цією людиною спілкуватися, чи варто вам з нею е, ну, далі продовжити відносини. Бувають це близькі люди, да. Бувають якісь там люди, що ну, ну не хочеться тут таке нахамити, сказати, я, ти мені не цікавий, все остальне проче. Як поставити перепон? Вам телефонують, ви бачите, але ж ми так дуже. От, телефонують, блін, алло. <laughs> От. Але якщо ви вже відповідаєте на цей телефонний дзвінок, е, так треба вчитися зразу казати ограничення. Я, я слухаю, ну я чекаю зараз важливий телефонний дзвінок, то давай по суті. І ви коли бачите, що вже там розмова пішла, вже ніхто, ну там уділили дві минути, бачите, ну, суті немає. Вибач, мені вже телефонують той дзвінок.
До побачення.
Все. І ви так людину привчаєте до того, що е, Вона вже до вас телефонує тільки по, по діловому, вона знає, що ага, там все. Або другий момент, да, якщо людина знає, що вона хоче з вами поспілкуватися, ну у вас опять-таки режим якийсь дня, він, він каже, ні, я в цю пору не буду дзвонити, бо це марна справа, а там уже тоді після там, е, вечором тоді поспілкуємося. От. І такими моментами це треба е, ну, займатися, треба взагалі аналізувати, де ви витрачаєте час нераціонально і думати, як, ну, поставити перепони. Да, от у нас теж там багато. Ну, вы все ж, э, у вас есть партнеры, которые начинают, хотят вроде бы как, мы хотим бизнес, мы хотим то, мы хотим то. Вот, мені подобається, як Віра Ніколаївна каже, ну там, вислухали їхню історію раз, вислухали другий раз, як вони хотять, які вони нещасні, що їм треба. От. А потім вже, ну давайте будемо робити. Да, будемо робити, все. Ну давайте напишемо список людей потенційно, з якими будемо працювати. Да, хорошо. І вони дзвонять, Віра Ніколаївна, ви вже список, ви, я готов обсудити ваш список. А вони, а, така, ну, якщо список не готовий, до побачення. І все. І тоді людина розуміє, або так, або будемо працювати, або вже не дзвонять. Тому що у цій історії печалі, ну, ми ж не психологи. Ми не психологи, ми, ми, ми далі вже, ми або працюємо, або не працюємо.
Не священники.
От. І, і це треба так, в такому ракурсі, вроді би так, а, гляді, там в перспективі, колись людина там чекати, коли ми в перспективі зробити. Да, ми подали інформацію, і треба там казати, що там у вас поцікавитися? Ні, ні, пішли далі. Час, я витрачати на час, ну, так казав, безперспективно, його не, не треба. От. І е, люди, які, дивіться, які спізнюються, треба, треба звернути увагу, тому що, опять-таки, вони не поважають, а я там попала пробка, і все. Спитати, а як на потяг, як на самоліт, як на рейсовий автобус, ви як спізняєтеся? Ні. А чого ви спізняєтеся на зустріч до нас? Мені сподобалася дуже така одна ситуація, коли е, прибіг один на зустріч, ми там чекали, прочекали час. Він каже, о, я спізнився, там, те, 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 там, а, а ця людина, та главна, яка каже, та нічого страшного, ти мені три тисячі гривень поклади сюди і йди собі. Він каже, за що? Ну я ж, каже, на тебе час свого життя потратив, або поверни мені ці, ці, ці годину цього часу, або заплати. І тоді люди включаються. Розумієте, потім уже все, він уже потім почав вже е, вовремя приходити, тому що, ага, то, то, ні, то ж дійсно заставляють платити. Щось от у нас у людей, знаєте, якась така, е, я по роботі своїй знаю, скільки там е, по предыдущей, да, скільки приходиш, убіждаєш, пояснюєш, що така задача, отаке те, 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 те. От, тільки приходиш, тако кажеш, оце або е, тисяча гривень зарплата, або п'ятсот. А що п'ятсот? Бо так і так. А, я понял. Все. І коли ти людині переводиш, починаєш на гроші, щось у нас так сразу включається, а ні, так, треба що таке, таке воно робити. Да.
Жалко грошей.
От, е, да. Це, що касається людей. Дивіться, другий момент, ну, ось о, отакий предмет.
От. Казалось би, він нам потрібен для, ну, чудо техніки. Да? Ми в будь-якій точці зараз можемо, зараз, в будь-якій точці переїхати, зателефонувати, поспілкуватися, вирішити якісь проблеми. Але опять-таки, скільки витрачаємо ми часу на ненужні ці розмови. Вот. Меня вообще поражает, понимаете, чогось у нас оцей хайп, що ми повинні обов'язково відповісти на телефонний дзвінок. Де таке написано? Я так з умилением вспоминаю таку ситуацію. Сидимо, чоловіча компанія, ну, бутилочка коньяка, там все, застолье продлилося не першу годину, і один із нас пішов по своїй нужді. Телефон покинув на столі. І він задзвонив. Стьопа! Стьопа! Телефон! Телефон дзвонить! Наче то людина зараз должна тако бігом там закончити свої справи, добігти до телефона і сказати алло, тоді він успішна людина. Ну чого так? Ну є, є же ж ті, ті, там передзвонити функція, є подивитися, чи варто взагалі відповідати, не відповідати. От. Вообще, взагалі, хто займається такими серйозними речами, я рекомендую настільки, що плануйте, щоб у вас, зараз тим більше в телефонах є дві сім-карти, для лі- е, особистого і для, як то казати, службового користування.
Робочий, робочий, да.
Закончився певний період, там шість чи сім часов вечора, взяли службову сім-карту, ту відключили, все, прийом окончений. Тому що, ну, люди настільки, ну, безбашені, е, знаєте, ми ж так теж, от, а, а ми ж так, а ми ж так думаємо, понимаєте, що от, ну, пройдіть статистику, що людина дзвонить, зараз замовлення буде, зараз який результат якийсь буде.
А діамантами коли ставав?
Із цих, ну, десяти контактів, я думаю, що може один тільки буде успішний. От. А ре- решта всього, це просто-напросто він сидів в інтернеті, у нього закололо, він там вичитав і думає, о, телефон є, зараз позвоню. Ну, у нас дзвонки були геть в одинадцять часов вечора. От. І я, я теж таку відповідав благодарністю, кажу, вони телефонують. Ой, вибачте, я так поздно до вас телефоную, у мене проблема, ну, я там не помішав. Я кажу, помішали, ми займаємося процесом кохання з жінкою. Ой, так неудобно, а на що ви брали? А на що ви дзвоните? А на що ви дзвоните? Ну, виписав себе телефон, ну позвони завтра на другий день і позвони. Понимаете? А я на роботі, а ми не на роботі. Понимаете? Ну, якось вот тако получается. Люблю таку, ну, ну, і я люблю, знаєте, на позивникам, якщо у мене настроєння погане, е, і, іздіватися, ставити такі незручні ситуації, тому що, ну, людям не можна е, якось, ну, пояснювати, ну, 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 да, чого, чого ти дзвониш?
Нормально пояснити, да.
І в основному виходить, це дійсно, що вони дзвонять, опять-таки, психологічно. Він тобі розкаже, куча там, як у нього болить, все там, те, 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 і в конечному итоге він е, нічого не, воно в замовлення не перейде, воно нічого, контакт якийсь не перейде, це просто одноразова акція. А ти то потім виключив телефон, думаєш, що, що це було? Тому тако ви ставте собі, поставте собі межу. Ви нічого не втратите, шановні.
Так.
Абсолютно нічого не втратите.
Згідна.
Вот. Якщо у вас буде службовий телефон і буде особисті і службові відносини. Тому що, е, ну, взагалі, наше від- відношення телефона, знаєте, так, от скільки раз ми тут теж починаємо ці семінари і кажемо, що виключіть свої телефони або поставте на беззвучний. Ну, обов'язково когось задзвонить.
Опять-таки, і кожен буде виправдовуватися, я виключав, я це те все. От, і я опять-таки розкажу случай, я, я був на одному семінарі по управлінню бізнесу, і там представництво було, о, ну, власники бізнесів, е, директора, заступники директорів. Виходить спікер і каже, що, шановні, я розумію, що ви ділові люди, що вам треба зв'язок тримати. Я прошу вас, виключіть свої телефони або поставте на беззвучний режим. Значить, по умовах нашого семінара, значить, це був дві тисячі тринадцятий рік. От, каже, штраф тисяча гривень за перший дзвінок, за другий дзвінок дві тисячі гривень, за третій сто доларів. Потім, каже, будуть серйозні міри. Що ви думаєте? Хвилина, ча, година двадцять від початку семінару, сто доларів пішло в касу. От. Ну і всі ж також, да, платим, все, там от такі навороти, ми ж бізнесмени, ми це все. Знову цей спікер каже, далі будуть серйозні міри, каже, виключи свої телефони. О. Через двадцять хвилин дзвінок. Знов. До цього чоловіка підходять з коробочкою. Кажуть, можна ваш телефон сюди в коробочку? А він каже, як? Я каже, до окончання семінара, семінар три дня. Він каже, та ні, ну, шановні, каже, ви ж підписували договор, значить, або ви стаєте, виходите, або кладете е, телефон, і, а семінар дорогущий, там теж була сума ой-ой. От. Або ви виходите, або кладете телефон. Мені сподобалась реакція зала. сімдесят відсотків зала полізли бігом до телефонів.
В школі так забирають телефони.
Понимаете? Це ті, які виключали. Це ті, які виключали, понимаете? У нас якось так ж, оце, ну, я розумію, коли ті мобільні телефони були, появилися, ми ходили там, от там чіпляли, там, тут, так, щоб, ну, у мене ж мобілка, а я позвоню там. Зараз кого цьому удивиш? Ні, треба ще, а у мене такий рингтон, а вам не дзвонять, а мені ж, бачите, я зайнятий, я нужний, мені дзвонять. От, оце таке у нас виходить в такому ракурсі. І надо оці, я, понимаете, надо оці перепони вчитися ставити так, щоб, ну, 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 по голові, на жаль, не так, не так хочеться людині так погладити по голові. Ну, не можна. І такі перепони е, вчитися ставити. Я розповім ще один случай, мені дуже так він сподобався. Я, коли я працював, е, директор приїжджав в пів, е, в пів п'ятого в, в контору, а до пів шостого в конторі робочий день. І до нього починали валити оце толпи всіх просящих там з якимись проблемами. Ну, были люди, скажем так, которые десь надо сидіти, говорить проблему. Были люди, которые так, ага, я до директора, отмечуся, и, значит, я ж можу быть свободный раньше. Вот. Є были, которые, опять-таки, ж, вони ж е, могли вирішити проблему самі, але приходили директора, казали, у нас проблема, ми все, ми це все. Ну, я рішаю, ну, показати себе, що він рішає. І це ж толпа, це все, і той директор е, приходить, ми так спілкуємося, каже, слухай, ну якось каже, ну цілий день офіс працює, тут я приходжу, каже, на чеку, то ніхто не працював. Я кажу, ви не розумієте, що до вас не йдуть? Він каже, да. Кажу, ну щось придумайте з цим. І він тоді каже, секретарю каже, значить так, хто до мене приходить, не пускати, ну на списочок. От. І він в п'ять часу вечора починає дзвонити, ти там щось хотів, зайди до мене.
Вот.
Після п'яти, да?
Да, після п'яти.
А його нема на роботі.
Вот. І, а ті вже, та я вже вирішив. Ні-ні-ні, ти заходь, там вже щось важливе у тебе все. Через три дня оцей список бажаючих резко пропав. Ну, іменно ті, які там край треба було, да, ті приходили, казали, мені треба, а ото вже там оті хитрі такі, вони по, та ні, лучше я потихонечку досижу, бо зараз нарвуся на якусь неприятність. <laughs> Тому це тако, е, слідуючий момент, опять-таки, інтернет. Ну, зараз соцмережі, Viber, WhatsApp, Telegram, це все. Подумайте, що вам дійсно треба. Ну, не можна, опять-таки, хотіти все. Ну, кругом це е, е, поставити лайки, кругом поставити. Якщо вам треба, от, ну, наприклад, да, як касається нашої компанії New Life, там є якісь є сеті, мережі, там, да, і ви цим займаєтеся, я розумію. Ну так на все хайпувати. Е, добре, що я кажу, що в TikTok, раніше він там прислали, повіду-, е, і ти мог відкрити. Зараз, якщо ти нема приложення, то нема. Я так і пишу людям. В зв'язку з тим, що у мене нема приложення TikTok, прошу мені далі повідомлення не відправляти. Все, мені перестали оце. Ну там із них дійсно, що можна одне там щось подивитися, якесь там уже цікаве, а то остальне таке дійсно, то хайп, щось там, а давай пошлемо це все остальне. От. І ми цими е, самі себе забиваємо, самі витра-, е, витрачаємо е, ненужний час, і потім, а саме цікаве мені в соцмережах, взагалі мені подобається, коли от людина каже, давай будемо щось робити. Та нема часу, та нема те, та там все, там що там. Те. От. Ну, якщо ти колись дивишся, тільки цей пост зробив якийсь свій, оце що нема часу, він вже, вже лайк, вже коментарі, вже все поставив. І коли кажеш, а то давай можемо, та ні, нема часу. Ну, то мені так, так подобаються ці моменти такі. От. Тому <clears throat> три таких позиції. Розуміючи фізіологію нашу, вміючи ставити плани, от, і впі-, і вміючи оце тако, е, ставити запрети на е, порушення наших планів. Да, бувають нестандартні ситуації, коли ви, ну, щось, треба міняти свої плани, да, не можна так скоректувати, але не давати тим людям, які, е, витрачають свій час безглуздо і вони не хочуть займатися потихонечку, е, як то казав, дійсно, не по путі, ставить якісь перешкоди, кажуть, да, я готовий вислухати, ну, ограничений час, да, ви зустріли по дорозі там людину, він каже, ой, стой, пожди, там, от это, каже, вибач, я спішу, поспішаю на зустріч, давай конкретно, що ти хочеш, чим тобі допомогти, все. От. І ви так собі потих... і люди розуміють, да, хоча на вас там, о, пішов діловой, це його, мій час, це моє достояние. Це, це моє бажання, як його витрачати. І дійсно я хочу витрачати з користю, тому що дійсно хочеться і попрацювати, добити нових набутків, але хочеться, як ми тут зараз і працюємо, і відпочиваємо, і розвлікаємось, і якісь позитивні емоції, щоб вони були в житті. От, негативу нам хватає зараз, тим більше і ця війна, і це все. От, і ми всі переживаємо, от, е, за своїх рідних, за своїх близьких, як воно має бути, і е, переживаємо за це майбутнє нашої країни. От, і, і новин, але хочеться позитиву, і цього позитиву хочеться, і ми повинні самі створювати цей позитив, от, і думати, як з користю витрачати час. Я вам вдячний за те, що ви вислухали. Якщо моя інформація була корисна, тричі вдячний.
Молодець!
Молодець, Володя. Хорош. Станьте, я сфотографую вас. Отут, ні, станьте тут, отут станьте, Володя.